А далі до новин спорту. Чернівчанка Соломія Винник привезла з чемпіонату Європи у Бухаресті бронзову медаль. Тож як проходили змагання, чому спортсменка відмовилась стати на п'єдестал та які має плани на майбутнє, вже готова розповісти моя колега.
Запеклі поєдинки, найвищий рівень підготовки та спортивний азарт. У Бухаресті відбувся чемпіонат Європи з боротьби, з якого Соломія Винник привезла бронзу. Її тренер Сергій Одина каже, оскільки цього року відбудуться Олімпійські ігри, то на змаганнях зібралися найсильніші спортсмени.
Бувають такі дні, що ми навіть тренуємося в неділю. Кожен етап період. Соломія на протязі турніру виграла від іспанки першу сутичку, а в другій сутичці виграла від дуже сильної азербайджанки, хороша спортсменка, призерка чемпіонатів Європи, світу. І у півфінальному поєдинку Соломія зустрілася з бронзовою призеркою Олімпійських ігор 2021 року болгаркою.
Готується до змагань спортсменка або у Чернівцях, або на навчально-тренувальних зборах у складі національної збірної України.
Кожен день. Ви собі можете представити, що в 7 годині ранку у нас вже зарядка. Якщо у нас є вільний час, ну, якщо вже підготовка, то вже не так. А зранку тренування на 11 у нас постійно або парк, або стадіон Буковина, або тут ми робимо там загально-фізичні вправи. І вечірнє тренування. А якщо на зборах, то на зборах вже по програмі збірної команди України.
Соломія Винник зізнається, чемпіонат був складний, перш за все психологічно, оскільки борчиня вже перейшла до дорослої вікової категорії.
Зі мною на третьому місці ще стояла Ангеліна Лисак, вона теж.
Втім, представляти Україну на такому рівні змаганнях – це велика честь для спортсменки.
Ну, всі поважали моє рішення, весь зал, всі знають. Особливо, коли здобуваємо золоті медалі і грає гімн, а поряд стоять там або білоруські спортсмени, або російські спортсмени, і вони чують наш гімн, ми тримаємо руку на серці, це чесно, дуже класно. І взагалі я вважаю, що їх не мало б допускати до таких змагань. Весь світ бачить, що твориться в нас в країні, і це нечесно.
Саме з цих міркувань спортсменка разом з українкою, яка виступала у складі збірної Польщі, відмовились ставати на п'єдестал разом з білоруською.
Спортсмени або російські спортсмени, і вони чують наш. Зі мною на третьому місці ще стояла Ангеліна Лисак, вона теж родом з України, вона недавно перейшла пару років тому за Польщу. Ми, звичайно, з нею зійшли з п'єдесталу, білоруська спортсменка повернулася до нас і каже: дівчата, стаємо разом на п'єдестал. Звісно, ми цього не зробили, і це правильно з мого боку. Я взагалі вважаю, що спортсмени не мають з ними ні рукостискань не має бути, ні мають ставати з ними на п'єдестал. Цього не повинно бути.
Та попри все, чемпіонат Європи став ще одним кроком, який наближає Соломію Винник до своєї найбільшої мрії – привезти золото з Олімпійських ігор. Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік. Теми дня ТВА.